Господи Боже, Отче Небесний, Творець усього видимого і невидимого, я, раб Твій, у цей час приходжу перед Тобою з сердечною молитвою, і з покаянням, і з вдячністю за Твої невимовні милості. Ти моє світло і моя опора, Ти мій захист і моя радість. Дякую Тобі, Господи, за Твої благодіяння, за все, що Ти дарував мені і моїм близьким. Господи, Ти знаєш всі мої думки і всі потаємні бажання мого серця. Я приходжу до Тебе в цей момент із проханням, бо Ти єдиний, хто може дарувати мені благословення, радість, мир і устрій. Даруй мені, Господи, благословенне життя, сповнене миру, любові та гармонії. Наповни моє життя Твоїм світлом, щоб я міг іти правильним шляхом, зміцнюючись у вірі та надії. Прошу Тебе, о Господи, за своєю великою милістю і благодаттю, благослови мене і всіх моїх близьких. Благослови моїх дітей, їхнє життя, їхні долі і даруй їм щастя, мир, здоров'я і віру. Нехай вони зростають у Твоїй любові та світлі, будуть збережені від бід і злих помислів. Зміцни їхній дух, навчи їх правди, праведності та любові до Тебе, о всемогутній Боже. Наповни їхні серця вірою, надією і любов'ю, щоб вони завжди йшли шляхом Твого світла. Благослови моїх батьків, моїх близьких, усіх тих, хто мені дорогий. Даруй їм довгі роки життя, зміцни їх у здоров'ї, захисти їх від усякого лиха, нехай Твоя благодать буде з ними, нехай Твоя рука оберігає їх від усякої напасті, і нехай вони живуть у Твоєму світі, сповненому любові і радості. Прошу Тебе, Господи, зміцни нас у вірі та допоможи не падати духом у важкі моменти життя. Дай нам сили і терпіння, щоб ми могли долати всі випробування, які посилає нам Твоя воля. Благослови наш дім, щоб у ньому завжди панував мир, любов і злагода, щоб кожен день був сповнений вдячністю і радістю. Нехай буде в наших серцях Твоя любов, щоб ми могли любити один одного і підтримувати один одного в нужді і в радості. Господи, я прошу Тебе про здоров'я для мене і моїх близьких. Захисти нас від хвороб і немочей, даруй нам міцне тіло і сильний дух, щоб ми могли служити Тобі і виконувати Твої заповіді з любов'ю і радістю. Нехай жодна хвороба не торкнеться нас, і нехай Ти, Господи, завжди будеш нашим лікарем і зцілителем, як Ти зціляв хворих і стражденних у Твоєму земному служінні. Прошу Тебе, Господи, даруй нам фінансове благополуччя, щоб ми не знали потреби, але завжди могли забезпечувати себе і своїх близьких необхідним для життя.
Дай нам мудрість і розсудливість у розпорядженні нашими коштами, щоб ми не жили в надмірностях, але завжди могли бути щедрими, допомагати іншим і робити добру справу, угодну Тобі. Нехай наші серця будуть відкриті для милосердя і допомоги, нехай жодна людина, яка потребує допомоги, не залишиться без уваги з нашого боку. Господи, я прошу Тебе, щоб Ти дарував мені устрій у моєму житті, зміцни мене у вірі, щоб я не сумнівався, а довіряв Тобі у всьому. Дай мені сили слідувати за Тобою, незважаючи на труднощі та випробування. Навчи мене радіти в кожному дні, дякувати за все, що Ти даруєш, і не нарікати на те, що мені здається важким або незрозумілим. Допоможи мені завжди залишатися вірним Тобі, Твоїй правді і Твоїй любові. Господи, Тобі одному відомо, що приховано в моєму серці. Ти бачиш усі мої турботи, мої страхи, мої надії, і я, смиренно стоячи перед Тобою, прошу Тебе, благослови всі мої починання, всі мої труди, всі мої прагнення. Дай мені сили слідувати за Тобою, не сумніваючись і не відступаючи. Нехай у житті моєму буде Твоя мудрість і Твоє керівництво, щоб я не збився зі шляху, але йшов у Твоїх слідах. Боже, владико неба і землі, зміцни мене у вірі та смиренні. Навчи мене бути терплячим, спокійним і благородним, особливо у важкі моменти. Нехай кожен день буде для мене можливістю навчитися в Тебе, служити Тобі і любити Тебе всім серцем, всією душею і всім розумом. Даруй мені світлий розум, щоб я міг правильно оцінювати своє життя і допомагати оточуючим, щоб все було на славу Твою. Господи, Ти є наш Батько, і ми Твої діти. Ми молимося, звертаємося до Тебе з чистим серцем і щирою вірою, вірячи в Твою неоціненну милість і благодать. Почуй нас, Господи, і не відверни обличчя Твого від нас. Пошли нам мир у серці і мир у наших домівках, пошли нам радість і благополуччя, пошли нам допомогу в наші важкі моменти. Даруй нам силу і терпіння, щоб ми могли бути Твоїми вірними слугами і не відступали від шляху Твого. Господи, відійди від нас усяке зло, усяку заздрість, усяку спокусу. Наповни наш дім Твоєю любов'ю, Твоєю правдою і Твоїм благословенням.
Господи, молю Тебе, почуй мій голос, прийми моє смиренне прохання. У Тобі вся надія, у Тобі моя сила і опора. Веди мене, Господи, шляхом істини, щоб я не збився зі шляху правди, щоб не захопився неправдивими обіцянками світу цього, але твердо стояв у Твоєму слові і світлі. Допоможи мені у спокусах, у сумнівах, укріпи мене і даруй віру в Твою доброту. Ти, Господи, у своїй нескінченній мудрості знаєш, що потрібно мені, і я, смиренно перед Тобою, прошу про те, щоб у моєму серці завжди перебував Твій мир. Нехай не буде в мені тривог, занепокоєнь і страху, але тільки спокій, який виходить від Тебе. Наповни мою душу Твоєю любов'ю, щоб я міг любити інших, бо Ти, Господи, сказав: «Возлюби ближнього Твого, як самого себе». Збережи мене, Господи, від гордості й зарозумілості, даруй мені смиренність і чистоту серця. Навчи мене не тримати зла на тих, хто мене образив, як Ти прощаєш мене, грішного. Нехай моє серце буде відкрите для всіх, хто потребує допомоги та підтримки. Дай мені силу бути добрим, терпимим і мудрим у словах і вчинках, щоб через мої дії у світі ставало більше світла і любові. Господи, в цей час я прошу Тебе про прощення моїх гріхів. Я знаю, що недосконалий, що часто відходжу від Тебе, але вірю в Твою милість і прощення. Прости мене за всі помилки, за всі помилки, за все, що я зробив усупереч Твоїй волі. Омий мене від усякої скверни, очисти моє серце і душу, щоб я міг знову стати гідним Твоєї присутності в моєму житті. Господи, даруй мені терпіння і віру, щоб я міг пережити всі випробування, які Ти посилаєш мені, з вдячністю і смиренням. Навчи мене не нарікати, коли стикаюся з труднощами, але приймати все як частину Твого задуму, адже Ти знаєш, що для мене краще. Нехай я не буду шукати шляхи легкості, але завжди буду прагнути до істини і правди, які Ти відкрив мені. Господи, даруй мені милосердя і турботу про інших. Нехай мої руки будуть завжди готові допомогти тим, хто в потребі, нехай моє серце не буде жорстоким і закритим, але буде відкритим для любові і співчуття. Я також молю Тебе, Господи, про мир у моїй країні та у світі загалом. Даруй мир і злагоду між народами, визволи нас від руйнувань і страждань. Нехай усі народи дізнаються Твою правду і навчаться жити в мирі та любові, не розділяючи один одного за расами, віросповіданням або соціальним становищем. Нехай уся земля буде сповнена Твого миру, і кожна людина відчуватиме, що вона є частиною Твого великого творіння.